Спальний мікрорайон Харкова, Північна Салтівка. Саме тут у четвер вранці просто під вікнами багатоповерхівки виявили підозрілий об'єкт. Натрапили на цю знахідку двірники, які вигрібали квітник біля під'їзду.
У меня вот, например, такой первый раз. С утра убирали вот это вот и нашли. Вот этот, ну, Алексей нашел. Я-то не понимаю это. Алексей нашел.
Ну и нашли мину.
Да.
Как мне показалось, что это была мина. Ну все, позвонили начальству, я накрыл ее ведерочком, чтоб никто не задел.
Позвонил.
Ну и стояли, охраняли, пока начальство не пришло. Все, начальство вызвало полицию, и началось.
Хорошо, что нашли, хорошо, что не, не взрыв не, не взорвала. Женщина, она же граблями вела, и она была немножко в земле. Хорошо, что нашли в конце концов, и без, без, без потери.
Територію довкола будинку, біля якого виявили небезпечний об'єкт, перекрили в радіусі кількасот метрів. За справу взялись піротехніки та силовики.
Піротехнічний розрахунок, який прибув на місце, встановив, що в землі знаходився бойовий касетний елемент від системи «Ураган» або «Смерч». Так як з ним працювати заборонено в мерзлому ґрунті, було прийнято рішення про знешкодження даного боєприпасу на місці шляхом контрольованого підриву.
Ситуація з вибухонебезпечними предметами у Харкові ще має місце, кажуть вибухотехніки, особливо у тих районах, що потерпали від постійних ворожих обстрілів. Тому у випадку їх виявлення, закликають спеціалісти, люди повинні терміново звертатися до служби порятунку чи поліції.
Північну Салтівку, як ми знаємо, дуже сильно інтенсивно обстрілювали такими же боєприпасами, такими же типами вибухових предметів. Місце має право бути, на жаль. Тому мешканцям потрібно якомога бути безпечнішими, самим не чіпати, в жодному випадку не намагатися творити якісь дії, які спровокують вибух даного боєприпасу. сто один, сто дванадцять, хоч Нацполіція, хоч Державна служба з надзвичайних ситуацій, будемо реагувати. На даний час, якщо ви бачили, були спільні дії і Нацполіції, вибухотехніків та Де Ес Ен Ес представників саперів.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Олексій Старенков та Олексій Муравйов. Харківські «Ізвєстія».